Нарешті настала ця прекрасна пора – осінь. Золотокоса осінь надихала до творчості багатьох митців. Когось зачаровувала розкішним вбранням дерев, когось мереживом павутиння чи стиглими яблуками. Але щоб створити справжній шедевр, митця мала відвідати муза і подарувати йому істинне натхнення. Надихнула муза до творчості і нашого земляка, письменника, поета, літературознавця, художника-фольклориста, члена двох національних спілок письменників та журналістів України Івана Пилиповича Корнющенка. В результаті вийшло нове видання автора «Альбом народних картин Івана Пилиповича Корнющенка», презентація якого відбулася четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в міському центрі культури і дозвілля кінотеатр «Мир». Прекрасно оформлене видання відразу привертає до себе увагу. п'ятдесят три сторінки ілюструють самобутність таланту в різних жанрах: пейзаж, портрет, жанрові замальовки, антична тема, копіювання відомих художників, графіка, роботи різножанрового декоративно-вжиткового мистецтва і навіть перше звертання автора до германо-скіфської міфології. Про особливості народних картин Івана Корнющенка та його талант до живопису докладно розповів автор передмови до альбому, відомий художник України Микола Бондаренко, який завітав на урочисту подію колеги по пензлю. Іван Корнющенко мав за наймудрішого, найвправнішого та найкращого вчителя її величність природу. Його картини сповідують головну тему в житті їх автора – любов до рідного краю, до природи і людей. Привітали художника і літератора Івана Корнющенка з виходом його альбому заступник міського голови Тетяна Ширудило, начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олена Шинкаренко. Висловили своє захоплення творчістю митця літератори, художники, поети, наукові співробітники краєзнавчого музею, працівники бібліотек.
Аудиторія дуже жваво сприймала саму презентацію, яка проходила з застосуванням новітніх технологій. Демонстрація картин Івана Пилиповича відбувалася під коментар автора на мультимедійному екрані. Живе музичне супроводження у виконанні директора та учнів дитячої музичної школи номер два Тетяни Паренаго, Єлизавети Паренаго і Микити Іщенка органічно доповнило захід. Присутні також мали змогу познайомитися з творчим доробком Івана Корнющенка, який був представлений на книжковій виставці «З любов'ю до живопису і слова». Мистецька вітальня відкрита для нових зустрічей, адже тільки творчість може увіковічити красу.